Чи знала ти, Маріє? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе знову в одвічній боротьбі, народжений тобою син дасть спасіння й тобі. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя рукою шторм вгамує? Він ходив там, де неба край, де янголів серця. Коли ти цілуєш сина, ти торкаєшся Творця. Сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя. Із вуст німих пісні Творцю до неба полетять. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя покаже шлях спасіння? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя Господь всього творіння? Немовля, що тихенько спить у тебе на руках, досконала жертва Богу і сущий Бог в віках.